Усім доброго дня! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва, і сьогодні я вам розкажу про етапи роботи над натюрмортом. Для роботи з фарбами треба підготувати папір. Можна скористатися альбомом з цупкими аркушами паперу, щоб папір не деформувався від води під час роботи. Аркуш краще наклеїти по периметру, якщо є така можливість, на дощечку планшет або використати спеціальну склейку з акварельного паперу, яку можна придбати в магазині. На аркуш спробуйте нанести лінійне зображення натюрморту чи іншої натури. Це робиться з урахуванням вимог композиції. Рисунок під живописну роботу має бути лінійним, без штрихування і зайвих ліній, чистим, легким. Починайте писати фарбами по всій площині аркуша, широко, без зайвої деталізації. Під час першого прописування не зловживайте складними кольорами, бо в подальшій роботі може виникнути відчуття забрудненості кольору. Подальша робота полягає в безперервному порівнянні тональних і колірних співвідношень. Вам потрібно позначити, яка частина роботи має найтепліше забарвлення, а яка найхолодніше, де в натурі найтемніше місце, а де найсвітліше. Ці місця будуть орієнтирами у вашій подальшій роботі. Поступово просуваючись до завершення майбутнього натюрморту, ви можете помітити якусь помилку в кольорі. Тоді на палітрі знайдіть такий відтінок, який можна додати до зображення, щоб воно стало подібнішим до натури. Наприклад, помітивши, що тло в роботі холодніше, ніж в натурі, достатньо перекрити його тонким шаром фарби теплого кольору. Доповнивши один одного, верхній і нижній шари фарб дадуть потрібний відтінок. Таке прозоре перекриття одного кольору іншим називається лесуванням. Пишучи тіні, треба стежити, щоб вони не вийшли брудними, чорними. Кожна тінь має свій колір. Відпрацьовувати деталі фарбами буде набагато важче, ніж олівцем. Для цього треба мати пензлик з тоненьким кінчиком. Як і в рисунку, робота виконується від загального до конкретного, до дрібниць, а потім у зворотньому напрямку, до узагальнень. Наприкінці уважно все порівняйте і визначте найсвітліші місця, пригасивши те, що заважає, поглибте найтемніші плями, якщо вони недостатньо темні. Порівняйте колірні співвідношення.